Рада вітати вас на моєму каналі. Я в магазині Аврора. Сьогодні покажу вам, які новинки та ціни на нижню білизну, подушки, тапочки та дитячі товари. Бажаю приємного перегляду. Нижня білизна жіноча коригуюча дев'яносто дев'ять, бежеві, чорні та білі. Розміри від М до два ікс ель. Така новиночка, жіночий топ на змійці, є декілька кольорів наявності, склад тканини нейлон та спандекс, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Гладкий топ з поролоном на широких бретелях сто шістдесят дев'ять. Малиновий, блакитний та світло-рожевий. Бюстгальтер молочний з мереживом, ціна знижена сто двадцять дев'ять. Топ з надписами на тоненьких бретелях дев'яносто дев'ять. Трусики бікіні, три штуки упаковка від S до L розміри, ціна сто шістдесят дев'ять. Трусики в наборі сім штук, ціна триста дев'яносто дев'ять від S до L, бавовна дев'яносто п'ять відсотків. Боксери підліткові сорок дев'ять, дев'яносто п'ять відсотків бавовна від S до L. Дитячі трусики для дівчинки дев'ятнадцять, поліестер та еластан двадцять дев'ять, чорні з білою окантовкою і є ще персикові стрінги. Бавовна вісімдесят відсотків, шістдесят чотири боксери чоловічі з надписом, дев'яносто п'ять відсотків бавовна. Сімейні труси чоловічі дев'яносто дев'ять. Текстильний кошечок з малюнком для зберігання речей сто дев'яносто дев'ять. Коробка для зберігання на липучці текстильна сто дев'яносто дев'ять. Маленький чорний кошечок сімдесят сім текстильний. Кольоровий сорок чотири. п'ятдесят п'ять чохол для одягу шістдесят на дев'яносто. Легінси жіночі сто дев'яносто дев'ять, однотонні. Поліестер та еластан. Біла майка жіноча від S до два ікс ель сто двадцять дев'ять. Футболка чоловіча біла, є ще чорна сто дев'яносто дев'ять, сто відсотків бавовна. Капці готельні закриті п'ятдесят п'ять. Ось такі тоненькі кімнатні відкриті, бавовняні п'ятдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять чоловічі, дитячі сто дев'ять, сто дев'яносто дев'ять чоловічі відкриті, жіночі сто сорок дев'ять, Ще є ось такі м'якенькі у двох кольорах по сто дев'яносто дев'ять. Шкарпетки жіночі, низенькі, шістдесят відсотків бавовна двадцять дев'ять. Шкарпетки сліди з малюнком двадцять чотири, тридцять чотири ось такий варіант, високі демисезонні, колготи дитячі, бавовна сімдесят вісім відсотків сто дев'ять. Ось такі однотонні, також бавовна сімдесят вісім відсотків дев'яносто дев'ять. Шкарпетки сліди жіночі однотонні тридцять чотири, двадцять другий, двадцять четвертий. Сліди капронові чотирнадцять. двадцять дев'ять шнурки для взуття з принтом, однотонні дев'ятнадцять. Шкарпетки чоловічі сорок дев'ять. Чоловічі чорні низенькі, бавовна шістдесят відсотків сімнадцять. Ще є ось такі кольору хакі та чорні по двадцять чотири. вісімдесят відсотків бавовна. Білі чоловічі високі, двадцять сьомий, двадцять дев'ятий, двадцять чотири гривні. тридцять дев'ять демисезонні з малюнком. Устілки для взуття сім гривень. Дитячі ортопедичні обрізні сорок чотири, ось такі є за сорок дев'ять. Ортопедичні також. Подушка на стілець з зав'язками дев'яносто дев'ять. Наповнювач вата синтетичних волокон поліестера. Матеріал поліестер. сто дев'ять ось такий варіант. сорок на сорок сантиметрів. Наповнювач пінополіуретан. Хустинка жіноча двадцять дві гривні. Бавовна сто відсотків. Тремпель для одягу тридцять дев'ять. Такий варіант дерево тридцять чотири. Пластиковий сердечком двадцять чотири. Із прищіпкою двадцять дев'ять. Червоні пластикові чотири штуки, упаковка шістдесят дев'ять. двісті дев'яносто дев'ять. Іграшка м'яка батон. триста сорок дев'ять ось така подушка. Кругла об'ємна по акції. сто дев'яносто дев'ять іграшка м'яка котик з вушками. Є два кольори. Тваринка, яка видає звуки, на лежаку, ціна двісті сорок дев'ять. Панда вогняна двісті сорок дев'ять. Гусак триста сорок дев'ять.
триста дев'яносто дев'ять коштує іграшка м'яка, качка пухнаста велика. Мама та діточки, всього чотири штуки, ціна чотириста сорок дев'ять. Кубик м'який двісті сорок дев'ять. триста дев'яносто дев'ять косметика дитяча в валізі. Курочка музична сто дев'яносто дев'ять. Килимок дитячий пазл з бортиком чотириста дев'яносто дев'ять. Розмір не вказаний у розкладеному вигляді. Кошик металевий золотистий сто сорок дев'ять. Ванночка для купання дитяча розкладна з підставкою п'ятсот дев'яносто дев'ять. двісті дев'яносто дев'ять мольберт розкладний. Ваги дитячі, електронні, максимальна вага навантаження двадцять кілограмів, тисяча чотириста гривень. Дошка балансир пластикова п'ятсот дев'яносто дев'ять. Парник чотирьохметровий чотириста сорок дев'ять гривень. М'яка іграшка розвиваюча полуничка триста сорок дев'ять. Ведмедик із сердечком червоним двісті дев'яносто дев'ять, акція до шістнадцятого березня. п'ятсот дев'яносто дев'ять набір іграшок п'ять штук. п'ятсот сорок дев'ять пупс у костюмі бджілки. Дитяча іграшка стукалка з молотком двісті дев'яносто дев'ять. Лежак для домашнього улюбленця двісті сорок дев'ять. На цьому все. Дякую, що дивились. Сподобалось відео, буду вдячна за ваші відгуки, за ваші вподобайки, також за вашу підписку. Вдалих та економних вам покупок. На все добре!